Вдоль дорожки вот так вот смети. Да, хорошо сметать.
Тримай. Так, давай оцю гілочку. О, молодець.
Звичайний дім. Здавалося б, звичайна родина, яких багато, буденні турботи. Завжди чимось зайнята мама, заклопотаний хатніми справами батько. Ніби усе як у всіх. А на ділі справжній приклад людяності, мужності і вміння любити. Це Бутейкіни, знайомтесь, сьогодні наша розповідь про них.
Мы не планировали такой семьи, и мы не думали, что даже попарно будут так к нам приходить дети. Изначально, когда мы даже встретили друг друга, втайне признались, что хотелось бы каждому из нас в отдельности, а потом оказалось, что это желание обоюдное, хотя бы одному ребенку подарить семью, которая не имеет ее. Ну, шло время, у нас рождались свои дети. И наконец-то вот пришло такое состояние зрелости, когда мы поняли, что мы можем это сделать. Тогда уже и самореализация и в профессиональном смысле, и уже бытовые условия мы смогли уже как супруги для себя организовать. И тогда мы стали, ну, можно сказать, специально искать ребенка, которому нужна семья.
Подружжя цих привітних людей разом уже 16 років. Відчувається, що саме взаємоповага і однакові життєві цінності стали міцним фундаментом для створення великої родини. Прийомних дітей у ній шестеро – Маша і Настуня, двійнята Андрій з Сергієм, шестирічний Нікіта і найменша, улюблениця усієї сім'ї – трирічна Наталка. Хоч і маленькі, але кожен має свої обов'язки. Дівчата малі господині крутяться біля мами, хлопці діловито вирішують з татом свої чоловічі справи.
Дом, у нас было хозяйство, то есть корова, которая пошла на приобретение старой части дома, в которой все перепланировалось, то есть разделились комнаты, сделались изолированными, вот, делалось самостоятельно. Это даже не вопрос цены, а вопрос: мой дом, моя крепость, я ее строить буду сам.
Першою з дитбудинку до Бутейкіних переїхала Маша. Її Світлана з Андрієм зустріли на новорічному святі у сиротинці. Вихователі одразу пояснили – дівчинка тяжко хвора, її недуг – бронхіальна астма. Візьмете, клопоту буде багато. Але рішення вже було прийнято. Дитячі оченята зігріли душі дорослих і, як виявилось пізніше, змінили долі інших дітей.
Маша для нас открыла дверь, что дети бывают не просто оставлены, они бывают тяжело больны и оставлены. И тогда у них все меньше шансов оказаться в семье.
Після Маші такий шанс Світлана та Сергій дали ще п'яти дітям. Історія кожного неймовірна. Цього разу наша розповідь про Нікіту, маленького борця за життя. Його випадок 4 роки тому сколихнув Новгородківський район.
Мама Нікіти вела аморальний спосіб життя, розгульний і бродяжницький, не мала постійного місця проживання. Через необережність матері, неналежне виховання матері, неналежну увагу до дитини, дитина отримала інвалідність, а саме він вдихнув кристали марганцю, якими спалив повністю собі стравоход, через що отримала дитина інвалідність. Пенсію по інвалідності та спонсорську допомогу, яку давали на лікування дитини, мати використовувала на пиятику.
Никиты как раз был особый случай. У него поражение многих структур порошком марганца. Это преддверие рта, собственно, ротовой полости, ротоглотки, гортаноглотки, пищевода и трахеи.
Мы читали уже потом историю болезни, что кровотечение изо рта было такой силы, что не могли в Кировограде не могли остановить. Я потом разговаривала здесь с хирургом детским ведущим, с Белым. Он говорит, что был такой тяжелый ребенок, мы боялись, что мы его не сможем в Киев даже. Но все-таки они смогли реанимационной бригадой отправить его в Киев. И там смогли ему оказать посильную помощь на тот момент, чтобы ребенок просто мог остаться жив.
Після того, що трапилось, хлоп'я ще кілька років жило поруч з рідною матір'ю, але здоров'ям Нікіти та переймалась мало. За цей час у малого народилась сестричка, і цій дитині жінка не вміла дати ради. Відтак батьківських прав її позбавили одразу на обох дітей.
Наташка вообще первый месяц, как взяли ее, то она просто ела и спала. Ела и спала. И настолько ребенок тихий был, что иной раз подхватываешься то ночью и смотришь, <laughs> чи жива ли.
Не видно и не слышно. Дышит или нет.
Да.
І знову до невипадкових випадковостей додалася ще одна. Знайома розповіла Світлані цю новину. На той час Бутейкіни вже були батьками шістьох дітей. При цьому за станом здоров'я малі вимагали особливої уваги. Світлана з ними якраз була на літньому оздоровленні. Однак Нікіта, а разом з ними маленька Наталка, не йшли з голови.
У меня так мурашки прошли по телу, думаю, ну, звоню своему мужу, говорю: «Помнишь вот мальчика?» А он мне сразу говорит: «А где мы будем все жить?» <laughs> То есть он не спрашивает: «Ты хочешь взять?» То есть мы читали друг друга мысли на расстоянии. Я говорю: «Ты такой молодец». Ну, то есть все, что сделано у нас в доме, это папины руки. И сам дом, это сроки, это все папины руки. Говорю: «Ты такой молодец, ты обязательно что-нибудь придумаешь, ты сделаешь». <laughs> И вот так вот мы стали, началась борьба за жизнь Никиты.
Спочатку був Київ. Тамтешні фахівці зрештою сказали батькам хлопчика: те, що було в їх силах, зроблено. Велику роль відіграло те, що одразу після травми дитина не отримувала належного догляду і лікування. Час зіграв проти Нікіти, і швидше за все в Україні навряд чи знайдеться хтось, здатний вирішити проблему хлопчика.
Дело в том, что такие структуры, как пищевод, гортань, ротоглотка, ожоги ведут себя очень непредсказуемо. Рубцовая ткань, она не только грубая, не только неэластичная, а она еще и суживает сам просвет, то есть проходимость пищевода, а также проходимость трахеи. Да, срезают рубцовую ткань, ну и восстанавливают проходимость тех или иных структур.
За роботу з таким складним пацієнтом навіть за межами України братися готові були не всі. Андрій і Світлана моніторили інтернет, не полишаючи надії. Попередні перемовини велися з клінікою Ізраїлю. Як варіант розглядалися і Сполучені Штати Америки. Там за операцію правили 100 тисяч доларів. Сума для Бутейкіних непідйомна.
Мы пытались найти хотя бы то, чтобы ребенок жил дальше. Вот мне посоветовал наш профессор поискать возможности лазерной хирургии, не скальпеля, а лазера. Это последнее ноу-хау, которое есть в медицине и хирургии. И, как ни странно, в Беларуси мы узнали, что 1,5 года назад у них появилась такая установка и стали осваивать этот метод хирургии.
20 операцій, одна раз на 4 тижні. Така схема лікування врятує хлопчика, вирішили білоруські лікарі. Однак кожне хірургічне втручання обійдеться родині у 8 тисяч гривень. Такий тягар не під силу було родині з вісьмома дітьми підняти самотужки. Але світ не без добрих людей. Тепер Андрій зі Світланою це знають напевно. Грішми ділилися і медики, і фермери, і ті, хто й сам потребував підтримки.
Чаще всего это люди, которые сами имеют больных детей, которые участливы, потому что проходят такой же путь. Эти суммы были небольшими, это было 50-100 гривен, но с миру по нитку и голому рубашка. То есть все равно в совокупности это была ощутимая помощь.
За останній рік Нікіту оперували 11 разів. Кожного разу це загальна анестезія, апарат штучного дихання і непроста реабілітація. Усі перипетії маленький борець переживає мужньо і своєю стійкістю надихає і медиків, і рідних. А тим часом гояться не тільки тілесні, а й душевні рани хлопчика.
Изначально, когда мы просто боролись за его жизнь, параллельно нам нужно было встретиться с ним как с ребенком, как с личностью. Он еще непростой мальчик, потому что, живя такой жизнью, будучи кочевным ребенком, не привязанным ни к каким, ну, даже к человеческим отношениям, они для него не были такими ценными. Просто чтобы было что кушать и все. То есть прошел длительный период времени, когда я заметила, что мы для него стали ценны. Когда он не просто как бы пользуется обстоятельствами, а когда я сплю с ним на одной кровати там в больнице и каждую ночь в полудреме укрываю его, чтобы он не остыл. И чувствую, как ночью он укрывает меня.
Потроху здоров'я Нікіти міцнішає, а разом з новою сім'єю вчиться любити і піклуватись.
И каждый раз, как он радуется, когда мы едем домой, говорит: ну как я соскучился, как мне нужен Антон, как мне нужен, я покупаю ему много игрушек, как я отдам Андрею и Сергею все вот эти игрушки, как мы будем. То есть я вижу, что семья для него сейчас стала центром. И благодаря этому он имеет тот стержень, который позволяет ему бороться за эту жизнь. Медики удивляются, насколько мальчик имеет сильный стержень жизни. То есть при всем, сколько сделано наркоза, сколько сделано манипуляций, которые приносят боль. Но ребенок так стойко хочет жить. И не просто существовать, а именно жить. Ну, это бесценно. Когда это видишь, ты понимаешь, что ты не зря живешь. Чаек, детки, кто хочет черный, а кто зеленый?
Я зеленый.
Ты зеленый? Хорошо.
Зеленый.
Здавалося б, звичайна родина зі звичайними турботами, а насправді взірець єдності і взаємопідтримки. В якийсь момент долі цих 10 людей з'єдналися в одну. Радості й турботи стали спільними. Правда, проблем, навіть якщо розділити порівну на кожного, забагато, і виходить, без вашого плеча їм не обійтись. В своєму лікуванні Нікіта з батьками пройшли лише половину шляху. І щоб одужати остаточно, хлопчик потребує нових операцій, а значить, батьки мають знайти гроші на здоров'я своєї дитини. Світлана і Андрій дуже сподіваються, що знайдуться люди, які їх підтримають. Сподіваємось на це і ми.